Дорогі друзі, і ви на каналі KantimonePlay. І сьогодні ми будемо проходити гру The Baby in Yellow. Тому давайте розпочинати.
This is Crown Childcare, the gold standard in babysitting. You have one new client message.
Непоганенько тут так. Їдемо в ліфті.
Oh, hello. I'd like to book a sitter for my little prince. It's for three nights. You just need to feed him and put him to bed. Easy peasy. His bottle's in the fridge. The address is apartment ten, Euclidean Towers, and the key's under the plant pot.
Так, ми в ліфті їдемо.
Take care. Thanks.
Так, нам сказали, що ми маємо піти в апартаменти десять. Квартири десять, тому йдемо. І check under the plant pot. Вибач, вазонок. А, ти не впав. Ну, це добре, слухайте. Відкриваємо. Красиво, мені дуже подобається. Так, ніч один. Проходимо, бо мені вже дуже цікаво. Так, ось ми тут, ось такі от хатинці. Я можу звідси звалити просто. Я дуже хочу звідси звалити. Так, а ну, в смислі? Іменно коли я хочу визвати ліфт, немає електроенергії. Класно. Вообще. Окей. Привіт. Я так розумію, на сьогодні я твоя няня, так? Красавчик, знаєш. Get bottle from fridge. Потрібно нам покормити його, а ну. Угу. Так, а ну, ну, ну. Тримай. Ну як так можна обісратись? Слухай, фу, фу, від тебе так штиняє. Реально штиняє від тебе. Ух. Ладно, давай все-таки тобі поміняємо підгузок. Я так розумію, потрібно так. Сидиш? Сиди. А ти що там робиш? Що ти там забув? Чому ти мені тут пердиш? Я щось не зрозуміла. Чому ми тут пердимо? Окей. Пердіти не можна. Дивіться, тут ще я замітила таку кицю, давайте її візьмемо.
Чому я в дзеркалі, до речі, не відображаюсь? Ой! Я вклю... Я думала, я дзеркало розмию. Ладно. Все. Все. Тепер потрібно його положити спати. Take baby. Ой, вибач мене, я нечайно. Слухай, я нечайно. Так, тут. Ой, вибач мене, ну вибач, ну sorry, будь ласка. Вибач мене. Тут ліжечка твого немає. Ага. А ну? Є. Є тут ліжечко. Угу. Тепер будемо читати книжку. Так. Все, ми прочитали книжку. Тепер ми на позитиві. Він спить. Ну і добре, що він спить. Leave. Wait for parents. Чекайте батьків. Watch T V on the sofa. Подивіться телевізор на дивані. Ой. Так. М-м-м. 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 Так, все. Він чомусь заплакав, мій маленький принц. Як було сказано в описі. Подивіться, будь ласка, за моїм маленьким принцем. А де він? Я щось не поняла приколу, а де він? А чого ти тут сидиш? Я ж тебе положила. Як ти так тепехаєшся? Я? Ак. Як? Я бачу, що в тебе сльози на очах. Ну, вибач мене, будь ласка. Слухай, давай я тобі підніму настрій все-таки. Давай. Давай. А ну? О, о, гелікоптер, гелікоптер. Ну все, ти маєш лягати спати з хорошим настроєм. Розумієш мене? Давай. М, О? Що ти плачеш? Книжка? Ні. А що ти хочеш? Put the correct plushie in the cot. Ти хочеш... А, ти хочеш іграшку? Ну, давай. Дивись, в тебе тут є багато іграшок. М? А що ти пинаєшся нею? Що ти нею то пинаєшся? Я старалась, давала тобі її. <laughs> Старалась.
Візьму кицю. А, так, а таку кицю, ти, ти певно, киць любиш, да? Киця? Якщо ви теж любите киць, то поставте, будь ласка, лайкосик і напишіть в коментарях, чи любите ви їх чи ні. Або, можливо, ви любите там собачок. І ще підпишіться на канал, тут цікаво. Ну все, я можу йти. Тобі сподобалась киця? Я так і знала, що тобі подобається киця. Давай, пока. Все, нарешті можна поспати тепер. Ой, яке поспати? Ну, подивитися телек можна нарешті. О, на чилі, на розслабоні. Ніч друга. Так, ну ось. Ми прийшли опять. Опять двадцять п'ять. Надіюсь, тепер є електроенергія. Я дуже хочу звідси. Зрозуміло, вчора ще таблички не було, а тепер closed for mainnet все. Mainnet set, короче. Я дуже обіжена. А ти серйозно? Вот і правильно. Дивишся передачу, як срати в унітаз, а не в памперс. Правильно. Так, окей. Слухай, може, і сьогодні я тобі дозволю поїсти, попити, чи що ти там. Що за прикол? Двері закрились. А де бутилочка? Що за прикол такий? Я не поняла. Де ен кей? Киця, привіт. Якийсь такий странний звук. Ну, нарешті я тебе знайшла. І вже бутилочка тепехається. Я просто в шокі. О, ти сам сів? Ти мені такий сюрприз вирішив зробити. Я дуже рада таким сюрпризом. Дуже рада. Давай. Е? Лягай. А ну? В смысле? Це що таке? Це що таке? Я не зрозуміла. Це що таке? Це памперс. Це живий памперс. Йопересете. Тікаємо быстро, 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 быстро. Быстро. Та блін, та як його зловити, я не розумію. Від нього тільки якась така штука йде синього кольору. Я не зрозуміла. Нічого собі він стіну побив. Ладно.
Треба надіти точно на дитину таке? Мені здається, що краще ні, ну але. Все, йдеш? Йдеш спати. Все. Що це тільки що було? Це ти опять ти пехнувся? Йди сюди. Тебе настрій поганий, я хочу. Але ні, ну це вже якось скучно. Ну, ну. Чекай, чекай. А ну йди сюди. Ну, а ну. А ну йди сюди, я сказала. Ма? Все, сьогодні чим по. Йой. Я думала вже е, готувати собі вечерю. Ладно. Давай, давай. А? Прочитаю тобі вже казку. Йой, це що таке? Це що таке, я не пойму. Я не поняла, що це таке? Т- Ти іграшку хоч, на тобі зайку. Заєчку, на. Все, успокаємося. Ми успокаємось і лягаємо спати. Все. Під казку. Давай, спи і все. Прошу тебе, будь ласка. Все, нарешті він заснув, нарешті я в спокої, і нарешті я піду собі, собі. Чекайте, двері закрила, закрила. Так. Добре. Давайте, о. Так, а що це таке? Хто там до мене прийшов? Ну? Це ж той самий ТОС чотири тисячі. Офигеть, це я вчора рекламу його по телевізору бачу. І прям, якщо ви теж це побачили, то напишіть в коментах. Ви побачили це? Скотився просто заєць. Чекай. І він ще й рваний. Кімнату відкрити я не можу. Якісь па- паранормальні. Ладно. Піду собі. Так. А це хто такий вообще? Я щось не зрозуміла. Хто це такий? Ніч три. Давайте. Здивуйте мене. Що буде в третій ночі? Мені цікаво. Дитина... А, дитина спала, він спав, походу. Він спав.
Йой-йой, я тут. Все добре. Давай, досипай. Все. А я собі. Я собі зроблю сирний тост. Пожалуй. Зроблю собі сирний тост. Ну, як пише сирний тост? Ну, ну, конечно. Так, сир з дирочками. А ми, мо- ми можемо на нього так м? Зблизитись. Хто любить сир, пролайкайте. Бо я люблю сир. Дуже люблю сир. Дуже люблю сир. Прям дуже. І щоб він прям так тягнувся, знаєте, помідорку і ковбаску ще бахнув. Ковбаси багато не буває. А ну. Ура! Закриємо холодильник. Ура, канапка! Мама моя дорога, це що тут таке? Мені ще говорять, щоб я покормила дитину монстра. Зашибись вообще. Вообще, це що тут твориться? Я даже холодильник. Я не зрозуміла, там, там був цей лабіринт. Де я вообще? Чому? Йой. Чому? Це лабіринт? А вот моя ціль. Потрібно знайти тобі потрібно. Ні, не сюди. Сюди. О, во вона. Так, дальше сюда. Не сюда. Ой. Sorry, sorry, sorry. Якийсь лабіринт. Курка. Але в морозилці курки не було. Є двері, але я... Чекайте. Вас не смутило, що я тільки що реально вийшла. Я була в той, ну, я була в холодильнику. Но, но опинилась я ось тут. І ще й він ниє. Вибачаюсь, я їду. Ні, я не їду додому. Я не їду додому. Я реально не їду додому. Ви подивіться, йоперсити. Дитина дьявол просто. Ви тільки подивіться на це, божечки. Божечки, мені страшно його нести. Мені дуже страшно його нести. Правда. Подивись на себе, і що в тебе за очі. Це ужас, це повний. Йой.
Йоу. Йоу, що це тут робиться? Йой. Що це таке? Я... Фу, що це? Фу, це що, глисти? Фу. Ле. Grab the energy glass. Що це, що це, що це, що це? Закрито. Блін, це що за глисти? А вот якась соска є Energy Black Blast. Блін, тут якась штука. Йой. Що з ними? Що з ним? Йой. Капець якийсь. Де це я? Де це я? Йой, ви бачили, як він на мене подивився? Мені аж страшно стало. Йой, фу, ці глисти даже тут, боже. Боже, фу. Бе. І ще й книжка. Він іграшку хоче, фу. Ну, фу, та подивіться на це, фу, це, це мерзота. Подивіться на їхні очі. Ці овечки теж, фу, божечки, а що це таке? Це от чорне, божечки, на що я підписалась? Всі діти як діти, а воно таке от. Боже, фу. Йой! Що це таке? Фу, глисти! Що це? Ку- ку- куда я? Куда мене? Да, вони нас налякали і тепер доброї ночі вам. Вообще. Вообще клас. Капець. Акт другий. О, ні, опять?
This is Crown Childcare, the gold standard in babysitting.
Серйозно, опять?
You have one new client message.
Не підписуйтесь, люди, на це, бо тому що це повний капець.
Oh, hello, it's Casilda from apartment ten. Oh, thank you for the last sitter. They went down a treat. <laughs> I'm off to a concert tonight.
Опять ми їдемо в цьому клятому ліфті.
Someone pop over and take home my little prince.
Скажем, лі... ліфт в ад.
I'm sorry it's so last minute. Take care. Thanks.
Ліфт в ад. Просто. Ну, типу, повний капець.
Так, давайте. Швиденько. Оп. Де дитина наша? Не зрозуміло. Так, ну а на цьому ми з вами вже закінчуємо. Я розумію, що вам було дуже цікаво і ви хочете далі проходити гру, але ми будемо її проходити вже у слідуючій частині. Будь ласка, поставте лайкосик та пишіть багато коментарів. Я вас всіх дуже люблю. Підписуйтесь на мій, на мій канал. Тому всім па-па! До наступного відео!